Всем здорово, пацанчики, с вами Юки, и мы начинаем играть в футбол.
Да, всем привет, с вами Артем.
Буде коментувати.
Да.
І буде ще зі мною грати.
Да, по очереді.
Да.
Трошки пролагувати буде з ним. І спити, кстати, да.
Всё. Ще чуть-чуть підкрутив. Прикольна музика. <laughs> Чекай, трансфер, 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 що він там? Кстати, store це. О, ти, кстати, не відкрив.
А я вообще не заходив.
Open. Хух, міні голдпак. Чуваки, ми надіємося на крутого чувака. Хух. Чекайте, чекайте, як це відкрити? А, жалко, що не можна.
Окей. Кстати, заходьте на мій другий канал. Artem naruto 2 на моєму другому планшеті, я вже задовбався казати це. Ну, коротше, Да, може бути.
Прикольна музика, скажіть.
Так, і
Та-да-да. Опа.
Заходьте.
О, я знайшов, як купляти чуваків.
Заходьте, підписуйтесь.
О, следующий я купляю Месі. Воу.
Заходьте, підписуйтесь. І багато
Бачите, о, Месі, Месі. Тепер погнали і грати. Вау, вау, вау. Так, сезон, сезон, так, погнали. Фух,
На-на-на. Фігово.
Пофіг, да, погнали. Погнали. Бачите, яка в мене команда тупа. Ну нічого. Так, ставимо, ставимо, ставимо замість оцього чувака, оцього. Та я поняв. Ще раз ставимо, та ще раз ставимо. Так, тепер ставимо замість.
Да, кстати, кладіть багато лайків, я може щось придумаю таке аж прикольне, прикольне.
Всё. Конкурс. Йопт.
Ну, може конкурс, може.
Все, в мене всі по 60.
Може вам так нравится Юкі, Юкі буде цілий день знімати фіфу. Цілий день.
Да, да, кстати.
Да. І вот таке я давно запланував, і растіння, і тільки він без мене.
Ой.
Так що. Ну я буду сидіти, ну я може буду, може ні.
Та, чекайте, що це за фігня? А, оцього поміняти надо. На якогось тут.
Все, Окей.
Міняємо на цього, коротше.
Ну,
О, ні, це самий тупий надо на 60. Це самий тупий пішов. Та сквет.
11,
Трансфер.
12, ну. О!
Та що ж це, ёлки-палки. Я постійно займаюся якоюсь фігньою. Так, опонент який у нас? Ну, опонент не дуже сильний, я вам скажу. Я сильніший по-любому в два рази.
Да?
Да. І ще раз, да, погнали, погнали, погнали.
Я настрою скайп собі поки. Так.
А так, надо з другого регуляр пакс. Ой, блін, не хватає на одного. Ага, це я поняв, як надо відкривати. Та що ж це таке?
Ну, ну, ну.
<laughs> Не один. Дайте, ладно, красна карточка. А цьому не можна грати, ага, понятно, сам цього тоді. О, все, бачите, зразу погнали. Та давайте. Подержите мене, і ми граємо. Вуу! Погнали. Так, ой, ще будете вчити мене, як бити, я ще не знаю.
Да.
Ладно, друзі, погнали.
Трошки дивися.
Вроді норм.
Да, вроді норм.
Та й тепер погнали. Опа.
Трошки посунь туди. Чуть-чуть.
Пасуємо. Пробігає. Опа, опа, нападають, нападають.
Все-таки виключу світло, а?
Ні, мені так удобніше, якщо чесно.
Просто трошки відбиває, бачиш?
Ну давай, виключай. Так, ще дивіться, мастерський удар. Раз, два, три. Пух! Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, погано.
Я то, конечно, погано вдарив. Я думав, що я попаду вверх. Оба. Оба, оба, добігай, добігай. Ай, я не встиг. Ой, ще й не встиг подкат зробити. Ой-ой, я ступив. Я ступив, це моя вина. Ну я її справ. І! Хух. Добігаємо спринтом до воріт. Хух, якщо зараз тут защитники нападати, нам буде погано дуже. І пробиваємо. О, яка плюха залетіла. Пацани, зацініть лайком.
Пролагання.
Угу.
А нічого.
Опа, скосив чуть-чуть. Следующий растение против зомби, я вам нагадаю. Або дві серії, скажете нам в коментарях, дві серії знімати чи три. Ми зараз будемо тільки дві.
Да, тільки дві зараз буде фіфи, а далі буде растіння.
О. Растение аж три, чи скільки це, чотири чи три.
П, В. А, наверно, буде. Давайте. Три.
А, вообще скосив.
Мені кажеться, три буде. Бо там, наверно, буде, щоб поробити.
Да. О! Вибиває м'яч. І ми пробуємо його вибити. Опа. Ну добігай.
Дивіться, плюха. Ау, ви бачили, який м'яч, ви бачили, просто мастер. Я мастер м'яча. Дивись, який м'яч зараз залетів. Тупий, диви. Конечно, тупий, ну клас. Блін, якась фігня. Диви зараз.
Дивлюся.
Блін, о, во, во. Це не дуже такі. Дивись. Фух. Диви, від штанги, від воротаря і від...
А!
Ти поняв?
Капець, який! Який гол! Я ще такого ніколи не бачив, серйозно.
За це теж треба поставити лайк. Які я голи ставлю. Артем може в следующому матчі так само може буде ставити плюхи, як я. Тільки щоб він головне не тупив.
А,
Третій гол контрольний. Це закріпило нашу победу.
пароль создать лучше. Яку ж мені пароль придумати, слухайте.
Про себе.
А, точно. Я просто скайп настрою і я якось трохи
О, чекай. Тупиш, конечно. Я пресингую, пресингую. Пацани, пресинг. О, це лох чуть в аут не вбив.
Почти не випустив аут.
Все, все, все. Да. Пресингуй, пресингуй, пресингуй. Все, забрали, забрали, забрали. Ай, знов, знов, знов. Ова. Ой, по ногам дав, не знаю, чи що. Красно-жовта пенальті. Ой, не пенальті, штрафний.
Далі.
Так, дивимося.
Що за бред якийсь? Серйозно.
Хух, жовта, друзі. Це слава Богу, що жовта.
Що за бред? Що в тебе жовта?
О, ви бачили, який.
Я не понял!
В штангу попав.
Це штанга була?
Да.
Йо, я обісрався. Серйозно. Три гола, я бачу тільки що два.
Забив.
Капець, як быстро. ПВ.
Диви, диви, ще мастерський гол звідси. А, о, ви бачите, дорогі друзі, диви, зараз теж гол прикольний буде.
Блін, серйозно, як?
Та. Я біжу, просто звідси, десь звідси. Дивись, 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 зараз який мастерський гол. Ту-ду-ду, ту-ду.
Туц, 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 туц.
Диви, диви, диви.
Туц.
Який гол, блін, я думав, що я вже змазаю. Летить, летить. Я думав, змазав, а тут
Капець, йо, від штанги так хорошо залетіло, блін.
Самсон, ёпт.
Чем из...
Пролагує іноді. Так що не матюкайте нас там сильно. Ай-яй-яй, так. Я його кинув, но це не засчитали, бо в нього м'яча не було. А за. Оба. Оба, бачили, як перепригнув?
А що це таке заза?
Ну, ти подивишся потім. Ти потім знаєш.
А за. Щось я таке чув, але я забув, що це означає.
Пацани, пас. О, хороший пас.
Блін, ну скажи, що таке за.
Ну ти подивишся, там картинка є і там написано. Так, не буду.
А, понял.
Так, б'ю. Не знаю, чи заб'ю, ну вдарю.
П'ять,
Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз дивіться, може з кутового заб'ю.
І
Дивіться, кутовий або заб'ю, або ні. Фух. Починаємо. Десь сюди, ось сюди б'ємо.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Оба! Ай-яй-яй-яй! Чуть-чуть би ще залетіло.
Надіюсь.
Воротар даже мені похлопав був. Дивіться, дивіться, воротар похлопає.
Той ж, кому ти забив?
Ні, ну, ні, я не забив, я почти йому забив. Він похлопав далі, представляєш, який дебіл. А, блін, я думав, я заберу м'яч. Ой-ой.
Не так. А.
Побігли спринтом. Дивіться, зараз або за. Я хочу мастерський гол в пас. Блін, пролагується, трохи бісить.
Да, я согласен. What the hell is that?
Дивіться, добивання, добивання пішло.
Серйозно, це я чесно, я знаю, що це зараз не до теми, але я серйозно, скайп не годен настроїти.
Ай-яй-яй.
Це мене трохи роздражає.
Дивіться. Щас буде гол може.
Бац, головою.
Гол!
<laughs> Як? Як? Так жесть, ну він такий, блін, стоїть, навіть нічого не робить, і такий бац. Обалдеть.
Я мастер футболу, йоу, є, є, го.
Ну це, звісно, не радуйся, це ще тільки перший раунд.
5-0.
Ну, перший раунд, я маю на виду легко дуже, легко матч.
Матч.
Ну,
Підбіг просто і вдарив.
десь на середині ігри буде тяжко. Середині.
Диви, диви, він просто поставив ногу. А!
Кстати, я пройшов всю ігру був. Почти.
Молодець.
Я, знаєш, той ті кубки? Я всіх їх виграв.
Ну. Я граю, кстати, кубок зараз.
Я всіх їх виграв, кстати. І після того в мене щось залагало, і я не міг зайти. Ну, тепер я знов. А за.
Побіг, йо, побіг, побіг, побіг. Розвертайся.
Один.
Все, гол, 6-0.
Серйозно, ребят, мені тільки що тут таку підказку в скайпі. Серйозно, я, конечно, знаю, що це вообще не до теми, но все равно. Капец.
Тут, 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 гол ще один.
Тут, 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 тут.
На последних, ребят, на последних минутах забив еле. Тепер зараз. Хай вони пройдуть, я їм мішати не буду. Хай порадуються, гол заб'ють, може. Якщо мій воротар. <laughs> Ай, все одно мій забрав. Хай бере, хай бере. Опять забрав. Ну це ж мої ігроки, <laughs> опять забрав. Я махав.
Що?
Навіть. Дивіться, я. А, во, все, кінець матчу, хотів сам собі забити.
Шість.
Погнали, следующий тайм. А чого не розводять? А, да, я ж там розводив. Я забув, бо постійно розводять, трохи роздражає. Ой-ой-ой, надо пресувати. Пресуємо, пресуха. Ой-ой-ой, це було опасно, чого йому не дали нічого. Щас я його отомщу, братуха. Дивіться, зараз красивий гол в пас зараз може бути. Дивіться, раз, два, три.
Е! Все, ребят, я наконец-то создал скайп. Да.
Дивіться, дивіться. Гол в пас. Пас. Добивання. Дивись! Зараз який мастерський гол буде. Це дуже хороший гол був.
Я, конечно, відвлікаюся від матчу, но
Диви, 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 диви. Зараз даю пас цьому, звісно.
Так розвернуся, конечно, чітко.
<laughs> Диви, диви. Хороше добивання просто було. Того я показую тобі.
Кстати, да. Я це зауважу. Опа.
Дивіться, диви, диви, дивись. Просто опа. Красиво добив.
Зараз, чекай, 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 чекай. Стопе, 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 стопе. Поки не починаю. О, так норм вроде.
Все, я побіг, я побіг, я побіг. Оба. Пасуй, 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 пасуй. Пасуй, оба. А ти пробігаєш тупо. І даєш зараз пас, і знову такий пас в гол буде. Я даю пас. Гол. О, ви бачили, який воротар відбив, просто плюха летіла, думав, в морду залетить, точно впаде.
Це.
<laughs> Ой, блін, це вже я туплю. Зараз пресингуємо, пресинг. Пресинг пішов.
Дорогі друзі, я наконец-то зробив собі скайп, і тепер я можу вже повернутися до, так скажем, до футболу, да.
Футбола.
Юки мене ніби знає повністю. Так, і що там в тебе робиться?
7-0.
7-0, ти мене вже перегнав почти. Є.
Це за два тайми. Ні, це другий тайм поки.
А. А ну тоді я трохи лучше, бо то що я.
Знов добивання, йоу. Yes, yes. Я люблю просто такі голи.
Ну ладно, Юки старається, так що.
Кладіть лайки, знов я вам нагадаю. Вуу!
Серйозно, покладіть лайки, бо він все одно дуже старається. Він даже.
Аж спотів. Блин, думаю, на следующий матч времени не хватит. Ты будешь в следующей серии играть.
Ага, я понял.
Знімем три серії, бо тут реально багато йде.
Окей.
Пацана штовхну. Ой, як я тупанув, конечно, ладно.
Що таке? Гол забив.
Не аут.
Ауть.
Я так і знав, що він дасть на цього. Так і знав.
Ой.
Ой-ой-ой, давай добігай, добігай, ну що це ти за калічна така? Пролагує, як це бісить. Опа, все, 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 побіг, побіг, побіг. Опять бачили, який пресінг пішов. Я минута молчання зараз. Трендер буде знов красивий гол. Ай-яй-яй, блін, я хоч, конечно, не тому хотів дати. Ну все ладно. Опа, це той пацан, що.
Диви. Правильно написав?
Да, вообще так написав.
І, чи як? Не зря.
Ой, блін, дай сюди. Ви бачили, як він.
Я подаю м'яч.
Ти чекай, не подавай, бо я.
Окей. Опа. Попа. Канделопа.
Короче, чекай, я зараз дограю матч.
І мені поможе.
І следующую серію Артем знімає. Я дивлюся, як він мастерськи забиває голи. Хоч ти стільки забив за два тайми?
Я?
Да.
Прям, ну, за два тайма. Ну, в першому, саме на початку ігри я забив 13 голів за два тайма. А за
13 голів. Ага, я можу перегнатися.
13, а за перший 8. Так що.
О! Вау! Просто добивання шикарне. Ти дивись, дивись.
Красавчик, блін, ну серйозно, ти так епічно голи забиваєш, я просто підходжу і луплю, а ти так епічно, ну серйозно.
Диви, диви, я просто. Ти подивись просто на добивання, яке я забив просто.
Ти дуже епічно все робиш, а я просто так по-простенькому.
<laughs> Азаза. Дивись, дивись, він просто. Ну не знаю. Не знаю, як вам це подобається чи ні.
Ні, ну це епічно, серйозно, в мене ще такого гола не було.
О, давайте зараз простенькі голи забиваємо, бо зараз 17 минут, нам треба швидко закінчити серію. У пресінг пішов. Ой, блін, ну чого це вийшло? Ну так не чесно. Дебіли. Ну викидайте вже. Гей, гей. Я пробіжу так само, як ти сказав, і заб'ю.
Да?
Дивіться, я в пас просто граю, в пас. Ти теж в пас грай, якщо будеш вміти. Зараз навіс буде.
Минуточку.
Добивання я знаю, тільки тупе вже.
Отакий.
6 голів пацан забив, молодца.
Є.
85 минут поки що ми. Ну, 10 голів забив Артем. А ми поки.
Ну, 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 ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут, тут. Ой, блін. Де? Ой-ой-ой, чекай, зараз заб'є, чекай, не треба давати забити. Ой, яка штанга, блін! Не давати добити. І я пробігаю, просто пробігаю. 3 минути, 3 минути. Добіжимо до воріт за 3 минути. Конечно.
Все ок, я все зробив в себе в скайпу. Повністю все настроїв, примоїв, вообще замив. Все.
Все, ми виграли. 10-0. Ні, ще не виграли.
Да,
Зараз, друзі, 19 минут. А! Давайте закінчуйся матч тупий.
19 минут ти тобі до 20 можеш знімати. 20, може 21.
Давай. Ой-ой-ой, штурмують мене. У, блін, Артем. Ай-яй-яй, ну ладно, це вже.
Один гол напоследок, твою ж налево.
Ну ладно, ладно. Це я їм подарив, просто подарив.
Да, ого, ти почти мене догнав. Нет! Ти почти мене догнав, ну чо, я.
Давай, панове, всем спасибо за просмотр, с вами был Юки. Всем пока и до новых видео.